Вже традиційно по завершенню роботи сесії відбулася прес-конференція міського голови Андрія Матковського. Мер звітував про основні підсумки роботи сесії і прийняті рішення, що дозволять вирішити ряд проблем. Зокрема, це багаторічне питання гуртожитку, що по вулиці Маршала Бірюзова, дев'яносто чотири.
Після моєї зустрічі з ініціативною групою, які, людей, які проживають в цьому гуртожитку, знайдено компромісний варіант вирішення цієї проблеми. Ми отримали письмову згоду заводу, акціонерів заводу «Хіммаш» на передання цього гуртожитку в комунальну власність міста. І сьогодні депутати міської ради прийняли відповідне рішення про прийняття цієї будівлі до комунальної власності міста.
Після підсумків роботи сесії дійшла черга і до питань журналістів. Не обійшлося цього разу і без ексцесів. Був присутній на зібранні правозахисник Олексій Гавріков, що минулого тижня давав прес-конференцію, присвячену діяльності міського голови. На кілька гострих питань журналістів стосовно життя мера правозахисник тоді відповідей не мав. Нині ж отримав з перших вуст. Зокрема, міський голова прокоментував ситуацію щодо чорного піару, який направлений невідомими опонентами проти нього.
Сьогодні політтехнологи, вивчивши ситуацію по Полтаві, не знайшли, за що можна критикувати діючу владу місцеву і на чому можна зробити там собі якісь дивіденди. Знайшли що? Примітив. Примітив – це велика зелена жаба. У нас дуже багато піар-технологій і, на жаль, сучасні наші політтехнологи вважають, що до влади можна привести людей за допомогою брехні і за допомогою чорних технологій, якісь піар-технологій. Я цього не робив у дві тисячі шостому році і зараз не буду цього робити.